Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я до вас невтішними новинами. А буквально декілька хвилин тому з'явилося оголошення в Дніпрі, що багатоквартирні будинки і приватний сектор, яким постачає електроенергію Центральна енергетична компанія, будуть відключатись, і терміни відключення будуть до 12 годин. Це все произошло в першу чергу по причині обстрілу російськими ракетами генерації, яка знаходиться в місті, і також влучання були в трансформаторні підстанції. Так що в місті Дніпрі на сьогодні відключення електроенергії для всіх, хто споживає електроенергію від Центральної енергетичної компанії, і відключення буде до 12 годин. Я хочу додати до цієї новини, що ці відключення вони будуть не тільки в Дніпрі. На жаль, ми вичерпали ось той запас міцності, наша енергетична система вичерпала запас міцності, яка був до 2022 року. Величезні влучання, розуміння росіян, куди бити, постоянні зміни стратегії приводять до того, що ситуація погіршується і нас чекають відключення електроенергії не тільки в Дніпрі, а й в Херсоні, Сумах, в Запоріжжі, в Одесі і в багатьох інших містах. Так що готуємось до найближчих відключень, а вже, можливо, в найближчі тижні або місяці. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Тримаємось, підписуємося на мій YouTube канал, ставимо лайк цьому відео, пишемо, з якого ви міста, і пишемо, чи є у вас відключення електроенергії на сьогодні.